А це офіційне відкриття виставки, яка має назву «Миттєвості».
Ми забуваємо назву, тому ми перечитуємо.
Е, виставка, виставка кераміки Лариси Кулініч «Миттєвості. Ретроспективні спогади про кераміку».
І учнів кераміки, це важливо.
І, і учнів.
І учнів.
Е, і е, оскільки е, сьогодні так побудували ми нашу зустріч, ми є певні такі технічні проблеми, ми про це не будемо говорити, але переднє слово моє, воно стане позаду. А ми зразу почнемо з пані Лариси, тому що ми хочемо її записати і ми хочемо з нею поговорити. Ми там прописували в анонсі, що це зустріч. Ось вона, вже ви зустрілися з українською художницею, сучасною керамісткою Ларисою Кулініч, яка погодилася, яка піддалася на наші заманухи, і ми її запросили, і вона погодилася представити свою, свою, свою і виставку свою і робіт учнів її державного педагогічного, державного е, е,
Ні. Це вже Центральноукраїнський державний університет, але це вже так, мистецької освіти.
кафедра, кафедра мистецької освіти. Це учні кафедри мистецької освіти. Тому це дуже важливо для нас. І я хочу сказати всім, що виставка буде працювати довгенько, так як завжди працюють виставки кераміки. Вони довго складаються, вони довго народжуються і повинні експонуватися теж, мабуть, довше, ніж інші виставки. А зараз слово пані Ларисі, і ми почуємо, я маю надію, надію, що ми почуємо про неї з самого початку і, і до кінця.
Прямо ж так.
Я маю на увазі, е, е, взагалі-то гончарі то чоловіки, а ви про себе і про глину, і про гончарство, а вже потім про учнів.
Дякую.
Спочатку про себе.
Дякую. Мені дуже приємно вперше бачити гостей, дуже близьких мені людей. Мені дуже, насправді це дуже приємно і перше, що мені хочеться сказати. А виставка наша, це виставка, справді, як Світлана Анатоліївна вже сказала, це такий експромт. Ми не планували, не, не було якогось тривалого процесу формування і написання сценаріїв. У нас навіть прес-релізу немає, <laughs> тому що це, ну, абсолютний експромт. Спочатку була ідея
Про себе.
доповнити.
Про себе.
Незвично для мене.
Да, да.
Про себе?
Да, про себе.
Тоді це кераміка.
Якщо зовсім здалеку, то коли я ще навчалася в художній школі, яка зараз Осмьоркіна, я не знаю, чи вона давно була Осмьоркіна, не знаю, коли вона перейменувала.
Є вона Осмьоркіна зараз?
Ну, зараз Осмьоркіна, але е, з тих часів, коли я в ній вчилася, вона була Осмьоркіна чи не була?
Досі. Теж була Осмьоркіна, да.
Теж Осмьоркіна? Ну ось, я закінчила цю школу. <laughs> І після завершення цієї школи хотіла поступати в Одеське училище на скульптуру. Мені скульптура завжди подобалася і хотіла їхати на скульптуру. І вже купила квит-, квитки. І потім побачила оголошення Республіканської художньої школи в Києві, поїхала на вокзал, поміняла квитки і поїхала в інший бік. <laughs> Там я хотіла вступати на скульптуру, але в скульптурі там були класи добір. Не повний клас набирався, а добір, бо там учні з п'ятого класу вчилися. А в дев'ятий, в який я приїхала, місць не було, було тільки одне місце і три претендента. І мені директор школи, наш земляк, так на вушко сказав, воно зайняте, це місце. Тому <laughs>
Навіть не рипайтеся.
архітектурний клас формується повністю. І тому я поступила в архітектурний клас, але ну, середовище і все, ну, це Р Х Ш це окрема тема. Потім, як до скульптура ж ніби втратилася, але ну, все одно вона якимось пунктиком, мабуть, десь на підсвідомості лишилася. Далі я вчилася в Харкові в на художньо-графічному факультеті, і там скульптура і кераміка була як предмет серед інших через кому, тобто це не була спеціалізація. Але ну, базові знання, ну, так, звісно, отрималися. Потім там, робота власна, да, були там, Світлана Анатоліївна пам'ятає гобелени, да?
Так, да, ми згадували гобелени.
Але це була дуже коротенька сторінка. І з'явилася можливість працювати з керамікою, і керамікою більш серйозно ми стали займатися вже, коли я стала працювати саме в нашому університеті. І велика подяка Віталію Івановичу Завіні, який під час дуже короткого свого перебування на посаді ректора обладнав нам майстерню. У нас з'явилися дві печі, які працювали ось до останнього дня. Тобто обладнання майстерні ми завдячуємо Віталію Івановичу, і це був поштовх для того, щоб ця справа зрушилася. А далі, ну, просто ну, така буденна важка робота, але цікава. І для мене було важливо, ну, як і, ну, це не секрет, у мене три напрямки діяльності, які всі три, ну, вони, я б сказала, рівноцінні. Це, ну, за важливістю, але вони зовсім різні. Це безпосередньо художня творча, ну, мистецька праця. В першу чергу я себе відчуваю саме художником-керамістом. Друга частина важлива для мене, Це наукова робота, вона поступово якось занурилася в моє життя, вона так, але вона пустила такі міцні коріння і є багато напрацювань, які хотілося б такі втілити. Що я так можу сказати, ну, хочу сказати, що я є в певному сенсі монополістом на інформацію в деякому, в, в такій вузькій галузі. І хотілося б обов'язково це, ну, хоч якимось чином реалізувати саме, ну, не знаю, яким чином, ну, наскільки вистачить ресурсів і сил для цього.
Альбомом «Цвітне», так і скажіть.
Е, трошки ні. <laughs> Побачимо. Да, інше, да. Ну, то не потягну, ні.
Ну, да, так.
І третя частина – це, звісно, викладання. Викладання, ну, переформатується, вочевидь. То, звісно, мені було дуже приємно, надзвичайно приємно працювати зі студентами. І дуже, ну, ну, мені подобалось і приємно, тому що студенти – це люди, з якими можна займатися співтворчістю. Тобто можна разом з ними, ну, в такому творчому плані, так, ну, можна сказати, похуліганити трошки. Можна якісь такі незвичайні якісь моменти проекспериментувати, зреалізувати. Ну, це така, можна кинути ідею, яку або підхоплять, або вона не приживеться, або, ну, розвинути. Можна піти не тим шляхом, можна, ну, тобто можна що хочеш. <laughs> Але для, ну, заради результату позитивного. Але якщо ми, ну, але я думаю, що саме ця робота переформатується з, в роботу з меншою віковою категорією. Я думаю, що ми там, я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову. І я думаю, що ми будемо працювати, я так, ну, так думаю, що ми будемо розширювати, ну, будемо стирати вікові межі. Тобто можна буде, думаю, що займатися керамікою з, без вікових обмежень. Тобто і з людьми дорослими, і з, і з дуже дорослими, і з не дуже дорослими. Тобто з, з тим, хто захоче займатися керамікою, я думаю, що ми будемо співпрацювати. В плані, якщо, якщо вже там далі про...
Говорити про цю виставку.
Якщо, ну да, і про цю виставку, і про саме в творчості, саме в керамічній, бо все ж таки про кераміку ми говоримо, да? То в кераміці у мене теж є розгалуження, тобто не тільки в загальному спрямуванні, а в кераміці, оскільки наукова моя частина життя про народне гончарство, звісно, що це відображається певним чином і в творчих роботах. І ось тут я представила частинку такої напрямку е, так, таким націлення на традиційну кераміку, але це не традиційна кераміка. Тобто, ну, народне мистецтво як в такому чистому виді, як воно колись було, перенесення традицій, воно, ну, практично не існує зараз. Тобто ми не можемо говорити про існування народного мистецтва. А в роботі професійного художника, то це м, образні, образне коріння, якась символічність, технологічні якісь аспекти. Тобто е, саме коріння, яке проростає новими якимись там сортами і пагонами. І ось ці пагони у кожного свої, але якщо але воно не може рости без коріння. А коріння треба вивчати, треба його знати, і треба е, уважно досліджувати, не, не поверхово. Тобто, ну, в будь-якому разі уникати тої шароварщини поверхової того нальоту, яке, ну, поплюжить українство, а не є його суттю. І це, ну, треба розмежовувати дуже чітко. І ось шукати саме цінне коріння. Ось те. І що можна брати з народного? В моєму випадку я беру давні старовинні технології народного гончарства. Тут є гончар, гончарні роботи, тобто безпосередньо робота на гончарному колі. Це традиційна техніка, яка народна. І ось тут можна бачити ось робота. Ну, це вже, ну, приклад сучасної кераміки, це не народна. За стилістикою це сучасна кераміка, але тема народна, тобто традиційна тема, але виконання, ну, не народне. Але технологія на, на, народна, бачите, на гончарному крузі згончаровані всі ці елементи і потім з'єднані. Тобто технологія народна, стилістика не народна, тема народна.
Я її ніколи не.
І робота називається «Теревені», тобто це розмова. І, ну, теревенять вони по-справжньому. То вони так, ну, один говорить, а один слухає. Ось такі теревені. Традиційним є, знову ж таки, тематика, якщо ми беремо, і образність з народного мистецтва. Ось такий фігурний посуд. Звісно, це, знову ж таки, стилістика, це вже не народна, але є посил, відголосок з давніх культур. Наприклад, ну, ось цей, мабуть, ви впізнаєте, да, на яку культуру схожий. Ну, ось історики мені кивають. Так. <laughs> Може, молодь не дуже, треба з'їздити в Гетцена в музей. Може, скооперуємося. Стилістика трипільської скульптури. Але це сам вид виробу, це фігурний посуд. Тобто це, ну, цілком утилітарна річ. Можна щось налити і використовувати як посуд з кришечкою.
Техніка теж народна традиційна. Це ем, лощення, таке заглажування, це лощення техніка, і потім вощення. То дві такі традиційні техніки, які, ну, знову ж таки, їх варто вивчати, бо це основа, це, ну, наше коріння, знову ж таки, в гончарстві, в кераміці. Оце, це теж ем, посуд, ну, умовно кажучи, народний, ну, не на, тобто тип посуду народний, але вже стилістика – це вже авторська робота. Це куманець, тобто посуд з діркою всередині, куманець. Якби тут було закрито, це був би плесканець, не треба плутати. <laughs> І ось цей куманець, ну, є така версія, що як він використовувався. Це теж посуд, можна наливати, кришечка є, можна ось так тримати, за рожки притримувати. А ще є, ну, так, така версія, що, ну, як використовувалось там господиня чи господар, хто там наливав, він брав з собою цю штуку так на руку, його надівали, і можна було гостям ось так наливати. Отак. Дуже зручно. Це те, що народне. В тому залі, ну, ми просто не виставляли сюди все, тому що наша виставка — це такий ніби, як я вже комусь говорила сьогодні, це не риска, не підведення підсумків, це не крапка, це, я б сказала, пунктирна лінія. Це один з епізодів, один з пунктів. Далі буде. Щодо народного, то ось ще, ну, продовження стилістики народної. Це ось теж ці фігурні посуди, ну, ось такі форми баранці. Теж, ну, це авторські роботи вже, ну, вони не народні. Тобто я не, не роблю народне мистецтво, у мене немає народного. У мене є е, сучасна інтерпретація, це моя авторська творча інтерпретація, але іде запозичення, ну не запозичення, мабуть, на основі, ну, як я вже сказала, за коріння взято е, народне в тому сенсі, що береться е, символіка, тематика е, і головне технології, і ось ця, ну, традиція пластики. Далі те, що, ну, і інше, протилежне, це сучасне мистецтво, яке є образним, символічним якимось, е, воно, ну, в сучасному мистецтві реалізується ідея. Ось важливо реалізація ідеї е, обраними для цього спеціально відокремленими засобами. І кераміка цікава в тому плані, що в неї є, ну, такі безмежні можливості. Вона може працювати, можна працювати з об'ємом, з кольором, з пластикою, з рельєфом, з площиною, з пластом, з чим завгодно. І е, можливості І можливості ось цих матеріалів, які використовуються, теж неймовірні. Тому що ті, ту саму одну глазурь можна настільки по-різному використати, вона настільки по-різному проявиться на будь-якій поверхні, на кожній глині інакше, при кожній температурі інакше. Навіть проводячи експерименти, випалюючи одне й те саме, повторюючи роботи, але якось інакше складено вони в печі, те, що ближче там в верхньому куточку випалиться не так, як посередині, в нижньому куточку буде не таке, як десь збоку. Воно буде зовсім інше. Десь воно попливе, десь воно розтане, десь зникне, десь змішається. І якісь моменти, які відносно прогнозовані. То можна ці ефекти планувати, а деякі нюанси, ну, і не придумаєш як, коли в печі щось відбувається таке, ну, ну, непосягаєме, да, непостижимое.
За власним бажанням.
Один гончар мені розказував, як він стежив за в Пастирському цей гончар. І це він вже був, ну, не живий, вже, це мені вже розказували, як він дивився в піч. Там, щоб контролювати температуру випалу, там етапність, що робиться, то він розказував, що він, ну, відкривав, там дивився, ну, це, ну, земляна піч така, що там розгребти треба, щоб подивитися, не так тут і подивишся. То коли е, нагріваються до певної температури вироби, вони там рядами стоять, вони стають прозорими і просвічується дальній ряд через ближній, і вони стають червоними такими і прозорими. Ну, я уявіть собі це, <laughs> що там відбувається. Глазурь, яка порошкоподібна, це терте скло, або скло просто, якщо треба плавити, воно розплавляється і воно тече, воно стає рідким. Тобто глина стає м'якою, глазурь тече. Уявляєте, що там відбувається? А потім її не можна відкривати в такому стані, вона закрита. І потім, коли вже вона холоне в такому своєму там темпі, а тоді вже зранку відкриваєш, а там триста градусів, і тобі не терпиться туди влізти, в тебе всі руки попечені, бо ти ж будеш все одно його доставати. <laughs> І воно, і воно вже е, хрустить, бо там іде цек е, цього скла, і ще довго залишається гарячим, і продовжує хрустіти. І дивишся, що воно, ну, ти ставив одне, а ти виймаєш зовсім інше. Глина змінює колір, всі глазурі змінюють колір. І це, ну, таке дійство, ну, не знаю, театр, не знаю, що це. <laughs> Якийсь...
Волшебство какое, понимаете?
Да, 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 да. І ось рівень ось цієї ефектарності і несподіваності, він десь близький до монотипії, я б сказала, якщо з графікою аналогію робити. Монотипія теж прогнозований є результат, Але якісь нюанси, то все одно вони будуть якісь випадкові. Але ступінь цієї випадковості приблизно та сама. Це не значить, що кераміст накидав всього-всього, і що вийде, то вийде, о, класно. А, тобто воно все одно заплановане все. Бувають ось ці нюанси, які спочатку, якщо ти дуже захопився і хочеш саме ось це отримати, ти відкриваєш, а воно не те, ти можеш бути там засмучений, що воно не те. Але потім, коли ти ходиш мимо нього, роздивляєшся, дивишся, а воно просто інакше, воно, воно непогане, воно просто інакше. Воно, воно якусь свою іншу грань підкреслило, і, е, і воно може ще й краще, ніж ти собі запланував, а воно не сталося. То ну, буває по-різному. І тому це, ну, таке, ну, це дійство, яке захоплює. А ось на цій виставці, що б хотілося, ну, показати, ось цю виставку у нас так склалося, що з групами студентів буває, що ми не встигали, у нас кількість годин, ну, така маленька, що ми, ну, не, не встигали. Один семестр там мало, ну, ми використовували в аудиторії і години академічні, і самостійну роботу, ми все використовували в аудиторії, але все одно процес вимагає часу, його треба, ескізна частина затягує, зробити в матеріалі, воно має сохнути в певних умовах, там, під целофаном якось поступово відкривати, воно не може висохнути за два дні. Сохне, тоді воно випалюється, випал на вісім годин без виключення електрики. А у нас попали карантини, відключення світла і все. І ми вишукували ці можливості, і це дуже складно знайти оцей проміжок часу. Бувало, що це було пізно вечором. Ну, ми відшукували той проміжок часу, коли можна було ось без... А в цьому році вишукували можливість випалити дипломи. Так у нас були з перервами. І ми перепрограмували піч, програму перероблювали, щоб знову відновити з тої температури і щоб цей процес таки завершився. І через ці ускладнення бувало так, що з однією групою починаєш роботу, і робота залишається невипаленою. Ну, хто був в майстерні, бачили, що є, стояли роботи, які не, не глазуровані, не розписані, а просто на утіль випалені. Ось одна група відпрацювала, і вони встигли тільки на утіль випалити. Приходить друга група, і ми з ними продовжуємо ту роботу. Вони ліплять нове, робили там своє завдання, але розписували ну, попередні групи, щоб можна було встигнути. Так ось календар ось цей робився, він робився двома групами. Одна група виконувала оці картинки верхні, і а друга група там щось доглазуровувала, дорозписувала і робила сам календарик, цифри. Так само ось ця виставка, чому хотілося б її все-таки показати? Вже ці студенти випустилися. Вже, але коли ми працювали з ними, всім дуже хотілося, ми працювали, ну ми ж працюємо, хочемо отримати результат, і ми, у нас формується тема, ідея, і ми працюємо над окремою ідеєю. І у нас була ідея зробити виставку, виставку зробити в англійському стилі. Ось хотілося нам в англійський манір. І ось Ми працювали з ідеєю погоди і природи. А знаємо, що ось це фішка, ну, така англійська, їхня улюблена тема. Вони, у них вітання, якщо американці там how are you, да, то англійці питають, ну, говорять, там, the weather is nice today, isn't it? Тобто за початок розмови це про погоду, да. Якось ми з Світланою Анатоліївною говорили, да, що дві теми, які е, варті уваги у англійців, це е, як себе почуває королева і погода. Ну, ми <laughs> зупинились на погоді. І з цих пластах представлено, ну, знову ж таки, кераміка – це нереалістичне мистецтво. Тобто, ну, в кераміці не можна отак взяти і зробити, там, як справжнє, ой, як фото, на фотографії чи щось, це не про кераміку. Е, мультяшність якась, якісь, ну, така, ну, сувенірна продукція, вона може бути, має місце, але це інше. Тобто в такій мистецькій художній кераміці це авторська ідея, це переосмислення образу, це певна стилістика, і тобто треба показати роботу саме художника, а не скопіювати мотив. І ось задача стояла відтворити образно, ну, певні ось враження художника, що він хоче там донести до глядача. І ось це такі фрагменти різного-різного. І, ну, я, напевно, не буду про кожне розказувати. Ми, можна буде, Світлана Анатоліївна хотіла погратися, да?
Так, ну, е, е, ну ви, ви якщо вже завершите ви екскурсію невелику, що ви хотіли ще про студентів?
Ну, це пізніше. Да. І ось
Тут є студенти, які, е, е, роботи яких висять?
не бачу, запрошувала, не, не змогли, мабуть, прийти.
Добре.
Але, ну, ще якщо про студентів, то я хочу сказати, що у нас є е, таке гарне досягнення. Все ж таки, незважаючи на те, що у нас, ну, дуже так стисло все, і в таких е, складних умовах у нас ця кераміка відбувалася, е, досягненням є для нас, е, я вважаю, що це особисто наше досягнення зі студентами, <laughs> що ми змогли з нашими студентами, з роботами наших студентів бути представлені на професійних виставках. Тобто робота, наприклад, Шаповал Олександри, ось тут дипломна її представлена, але до того в неї була курсова робота представлена двома тарелями, ось кругла і квадратна, тільки вони в іншому колориті були зроблені. Ось та робота, вона була представлена нам в всеукраїнській виставці в Києві в будинку художника. Потім роботи Аліни Виштикайло, вони зараз в арт-просторі.
В арт-просторі зараз там велика виставка представлена кераміки, і там є Аліни Виштикайло роботи. Ці роботи були представлені на виставці на теж всеукраїнській хвилі Дніпра в Дніпрі. І ну, найвищі наші досягнення, я так думаю, що ось цього року відбувся фестиваль, ось десятий фестиваль, десятиріччя святкує фестиваль сучасної кераміки в Києві. Цеглина, Цеглина називається в мистецькому просторі «Цеглина Арт». Це фестиваль, це фестиваль саме професійної художньої арт-кераміки і фестиваль, на який подаються, ну, подають заявки багато художників, але не всіх професійних художників беруть. Тобто це такий, ну, вибірковий такий підхід до експонування робіт і саме вибрано сучасне мистецтво. Тобто там не представлена якась вжиткова кераміка, там не представлена народний аспект якийсь, там тільки ось сучасна арт-кераміка. І ось цьогоріч ми вдвох потрапили з <laughs> Інною. Ось ми вдвох попали на цю виставку.
Давайте поаплодуємо.
І, і в цьому каталозі представлена робота і Інни, і що хотілося б так на що звернути увагу, що зі студентських робіт були обрані роботи студентів всього чотирьох міст. Там п'ять навчальних закладів, і це було представлено Київ,
Львів.
Львів, здається, Ужгород і Кропивницький. Да. Були представлені. Да, коли ви можете про цеглину подивитися сюжети, є, є в Ютубі, є на Фейсбуці, є в новинах, ну ще десь є, просто пошукати. І коли перераховуються міста учасники, художники з яких міст, то коли йдеться про Кропивницький, там перераховується, то це ми вдвох. І тому це е, каталог Інни, тому я її вручаю.
Я вам дуже дякую. Мені було дуже приємно з вами працювати. Я дуже дякую. Так, це для мене надзвичайний досвід.
Дякуємо. Відпускаємо.
Дякую.